Мы сегодня обеспечиваем нашу безопасность, да, в специальной военной операции. Но, к сожалению, угрозы глобальные. И вот это надо не только военным, наверное, а это же сплав, да, и дипломатии, и политики, и военного, и военных, и промышленности, для того, чтобы эти вызовы принять, и в этих вызовах нам сто процентов победить, иначе мы не выживем. Надо это делать. Теперь перенесемся на сегодняшний фронт. Я уже говорил в этой студии, что на сегодняшний день, ну, у нас есть проблемы там по беспилотникам, по средствам РЭБ, они решаются. Министр сказал, что мы сто двадцать тысяч беспилотников производим в месяц на данном этапе. Я был буквально в Министерстве обороны на прошлой неделе. Но вы знаете что, я вот так скажу, есть там два момента. Первое, это вот игнорирование или, наверное, игнорирование нашего народного ВПК. Что они там мелочь выпускают там-то по мелочи. Ну, я бы хотел напомнить, что каждый дрон, он поражает врага, независимо от того, где и как он поставлен. Я хочу напомнить, что у Украины, вот у врага тоже надо учиться, есть программа «Собери дрон, отправь на фронт». Сегодня везде, где только можно, эти дроны собирают, поэтому их в воздухе немеренное количество против наших войск. Кто угодно это делает. И у них это получается. На сегодняшний день надо понимать, что те заводы, которые выпускают, в том числе наши эф пи ви, они их штампуют в стандартной комплектации. Но ведь не секрет, что средства вооруженной борьбы очень моментально на поле боя развиваются. И если вчера Ланцет попадался сто процентов, сегодня уже находятся те средства РЭБ, которые что? Такой точности ему уже не дают. То есть надо что делать? Модернизироваться, искать новые пути. В том числе и те дроны, которые где-то закупали, где-то привозили, выпускаются, они где опять перешиваются? Да в наших центрах подготовки, в каждой армии, в каждой группировке. Там перешиваются. Кустарным способом очень эффективно. Но это тоже нужны что? Деньги, это до денег стоит. Я уже говорю, давайте мы их сертифицируем и сделаем штатными. Пускай они паяют на коленке, как положено, получая зарплату и служа что в вооруженных силах. Это же можно сделать. Но не есть. Но они все неофициальные. Все.
Я пятьсот шестьдесят пятый раз обращаюсь к моим друзьям-предпринимателям. Прекратите покупать дроны в Китае. Купите заводы, которые производят комплектующие, которые нужны для производства дронов.
Но есть уже. Есть, есть.
Конечно, и они сейчас это стали делать. Поэтому давайте сюда затащим.
Они работают сейчас.
Но для этой цели нужна государственная программа. Величие гражданского ВПК мы видим каждый раз. Ланцет, это же в гражданском ВПК появилось.
Но чтобы не было этого противопоставления, необходимо, чтобы люди, которые придумали гениальную вещь, чтобы они могли ее достаточным образом тиражировать и не разориться, не вкладывать свои последние деньги, не обращаться к нашим фондам, говорят, помогите. Чтобы была государственная программа поддержки этого, условно, там, гаражного НИОКРа и помочь им выйти на сначала мелкосерийные, там, экспериментальные, проверить на фронте, потом на серию и дальше пустить в опыт. Но очень важно, конечно, иметь возможность перепрошивать, модернизировать, что должно быть непосредственно на фронте.
Конечно.
Также мы прекрасно понимаем, что как только мы поставляем новые образцы, это значит, надо переучивать операторов. А это значит, это должен быть род войск. Это требует в том числе и, ну, военные разбираются в этом, конечно, лучше, чем я, но вы генерал-лейтенант, кто я давать советы. Но суть именно в том, что давайте учиться и учиться быстро.
Далі продовжимо говорити про знищення колони військ на території Курської області. Україна змогла знищити ще одну колону військ, і про це повідомляють військкори, бо вони скиглять, вони жалюються, але виходить, знаєте, не так, як вони хотіли. Так от, що відомо? Те, що українські військовослужбовці могли знищити нову колону російської військової техніки під час наступу в Курській області, і про це вчора повідомляло видання Moscow Times. За їхньою інформацією, перший удар, першим про удар Зе Ес У по колоні, вкрай схожим на удар, який українські бійці здійснили поблизу міста Рильськ минулого тижня в ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте серпня, повідомив військкор Платон Маматов. За його даними, колону було розбито неподалік селища міського типу Корінєво, за яке з початку тижня йдуть бої між Зе Ес У та армією Російської Федерації. Немає на війні гірше за біду, ніж у командирах, писав тоді Маматов. Але пізніше він пост видалив. Його інформацію пізніше підтвердив інший військкор, якийсь теж Романов. От, багато він там лайливих слів дописав, не будемо це все читати. Жодних фото або відеосвідчень про ці події, які їх підтвердження, в принципі, немає. Лише скиглення від рашистських військорів. Отже, бачимо насамперед, як наші захисники діють досить таки потужно на Курському напрямку, включно, як ми бачимо, знищується як особовий склад, так і техніка, так і вже пішли мости на території Російської Федерації. Далі з вами поговоримо про те, як Збройні сили України нібито завдають удари по ще одному російському мосту у селі Зване, і про це повідомляють вже місцеві пабліки від РосЗМІ. Хочеться сказати, що дійсно чекаємо на офіційну інформацію. Якщо це так, це просто прекрасно. Але подивіться, що дописують рашисти у себе в телеграм-каналах. Зокрема, от ви бачили на своїх екранах, що вони скиглять, вони панічно вже реагують на те, що відбувається вже поблизу них, да, бо вони не очікували, що війна пройде на їх території. От один із пабліків рашистських дописав наступну інформацію. Также удары из «Хаймарс» наносятся по соседнему мосту в селе Званое. Обрушение моста и там ставит под угрозу большой кусок территории, находящейся западнее нынешней эл бэ эс у Суджи и Коренева.
Ось таку от інформацію дописали рашисти. Але, знаєте, дуже, дуже багато дискусій точиться в інформаційному просторі, включно і західні аналітики висловлюють свої думки, і наші українські експерти. З приводу того, як насамперед ось ця курська операція змінила як військову, так і політичну реальність. І далі давайте з вами більш детально обговоримо думку одного із а, західних аналітиків. Так от він зазначає те, що рішучий прорив Збройних сил України у Курській області нарешті переконав західних партнерів Києва, що найкращий захист – це напад. Це матиме далекосяжні наслідки для війни, пише в авторській статті український оглядач з Телеграф Френсіс Дірнлі. Він наголошує, що західні партнери місяцями зволікали з поставками Україні зброю, давали її вкрай мало, та ще й накладали абсурдні обмеження на її використання. Все це мало наслідком поступові втрати української території, яку завдяки чисельній перевазі вигризала Росія. Поступова зміна підходу розпочалася ще у травні, коли Захід послабив наручники на українцях, дозволивши удари наданою зброєю по цілях на території Росії. Але ключовими були події минулого тижня, коли Зе Ес У на західній бронетехніці зайшли в Курську область, і Захід, в принципі, мовчазно схвалив це все. А, так от, Курська операція та послаблення наручників на українцях, на думку оглядача, змінили військову та політичну реальність російсько-української війни. По-перше, росіянам таки доводиться поступово знімати війська із Донбасу і кидати їх під Курськ, що значно зменшує шанси на масштабний прорив на Східному фронті. І, вочевидь, ці війська залишаться прив'язаними на кордоні, аби не допустити повторення такого прориву. У політичному плані Курська операція також має далекосяжні наслідки. На Заході замовкли розмови про припинення вогню та переговори, які вже велися пошепки. Замість них тепер лунають розмови про скасування решти обмежень та нові поставки зброї.
Ну а далі маємо допис від речника Української добровольчої армії «Південь», голови громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації Сергія Братчука про те, що глава Міноборони Р Ф Білоусов, зачитаю мовою, зачитаю мовою оригинала, потребовал представлять ему правдивую и оперативную информацию из Курской области, куда вторглись подразделения В С У, а также из других пограничных регионов. Ось такі у нього запити. Ну і також а, наш Братчук дописав про те, що все просто. Це він зробив в своєму офіційному телеграмі. Все просто. Їдеш до головкома Сирського, здаєшся у полон і тобі все розкажуть. Ну і далі також будемо говорити про те, що Збройні сили України можуть взяти в оточення дві тисячі п'ятсот російських військових на Курщині, а саме повідомляється про те, що там вони можуть, е, якщо підірвуть інші два мости на річці Сейм, про це ми вже говорили неодноразово, ну і також зачитаємо пряму мову.
А, опублікувало це видання телеграм-канал В Д В за честность и справедливость. А саме там дописується наступне. Наши бойцы могут сейчас оказаться в котле на юге границы с Украиной, на севере речка Сейм, мост Глушкова подорван, еще два моста под вопросом. Уточнили эту информацию у наших знакомых офицеров из штаба Г В «Север». Их ответ. Когда будут подорваны эти два моста, в котел могут попасть до двух с половиной тысяч бойцов. Сейчас необходимо срочно принимать решение на откат наших войск за речку Сейм. Решение не принимается. Ну а ми, звичайно, що будемо дуже активно слідкувати за цими рішеннями.